Романів та ФК YUZHBOR з колективами, які представляють дивізіон Голд. Ну і давайте ознайомимося із заявками команд. Алмаз з рахунком два п'ять Алмаз поступився. Відповідь ось зараз від Алмаза на момент у стані колективу Unknown Sporting, який виступає у бронзі, який сьогодні вже провів свій матч.
Ян Солодилов.
Кеп покотив на Рама Балаяна. Рам флангом. Кузьменко. Кузьменко, Кузьменко прокидає. Він Ілляшов. Ілляшов, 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 втрата. І він, він уже там і фолити намагався проти Супер на Зарицького.
Буде Сиротюк.
Прискорення другого номера, флангом низом передача. Небезпечно може бути. Проривається з м'ячем до карної площі.
Рудь, Рудь.
Руть, його передача не проходить, але тут дійшов м'яч. Павлюк. Павлюк переграє Романа Кулікова. Власне м'яч вискочив в аут, YUZHBOR розіграв, Павлюк чіпляється, повертає він на Зарицького. Зарицький знаходить партнера пасом помилка Рудя випередив зараз Кеворков, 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 але він тут зовсім сам, але це не заважає йому загрожувати.
Рудь.
Другий тайм розпочався за участі Южбора та Алмаза, і Алмаз в атаці. Ян Солодилов. Першого тайму нуль нуль. Рахунок не відкрито у матчі Южбора та Алмаза. Ще одна атака від Алмаза правим флангом. М'ячем голкіпер Южбора Сиротюк, він низом грає на Солодчука. Луговий, Азімов. Втрата на власній половині. Не гає часу, б'є біля.
Алмаза.
Луговий, Луговий. Переведення низом. Один дотик до карної зони. Мощенко. Є з лівої. Блокує цей удар супер. Сов на Зарицького. Той віддав на Спірочкіна. Спірочкін знову. Спірочкін лівіше. Здорово тут! В чужій половині поля. Поперечна передача на номера шість. Родіон Кеворков встигає переправити. Рамбалаян Кеворков. Зарицький помінявся з Івановим. Алмаз аут розіграв. Передача на Кузьменка. Чіпляється. Філіппі чомусь відклеївся від нього. Бікун. Солодчук віддає пас. Не пройшов Олександр. Ще відскок. Іванов. Іванов, Іванов спробує.
Шаленим тиск. Щойно було зафіксовано перший фол у другому таймі. Біля м'яча восьмий номер і низом спрямовує. Низом спрямовує він у напрямку воріт поруч зі стійкою. Не вдалося тут перехопити. Стійка. Стійка, як щастить Южбору тут. Солочук підхопив і так і не було добивання суперників. Максимально заважають вони вісімці Южбора. Алмаз перехоплює. Рамбалаян ногами Сиротюк. Куди віддавати? Іванов, Іванов, Сиротюк е, забирає, забирає, забирає м'яч. Забирає. Свисток арбітра. Мощенко чи Куліков? Мощенко пробиває гол! Южбор відкриває рахунок на чотирнадцятій хвилині. Що там жестом показав після того, як реалізував цю точку Андрій Мощенко. Тайм-аут. Тайм-аут. Показує Солодилов. Кеворков. Передача його не проходить. Мощенко. Мощенко і він, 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 він. Проміжку плюс-мінус дві хвилини. Мощенко віддає. Зарицький, Зарицький. Повинен був Куліков на лаві запасний голкіпер Алмаза. В один гол. Не варто забувати про те, що лише в один гол поступається Балаян. Віддав Кеворку простріл, блок і Сиротюк м'яч накриває голкіпер. Солодилов помчав назад. Але цього разу тож у меншості е, залишається Алмаз. Е, тут був свисток, Зарицький не гратися. Лише один гол, лише один гол потрібен. Куліков на нього пас, але опинився на зоні. Лежачи вже продовжує він нав'язувати боротьбу, відскок. Спрямовує м'яч. Восьмий номер. Вибиває в аут Філіп Кузьменко, а вісімка Южбора тієї ж миті Андрій Мощенко показує у напрямку лави запасних свого колективу.